Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! З нашими прабатьками Адамом та Євою відбулася досить трагічна історія. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. Чи могли фігові листя прикрити наготу? Погодьтеся, досить таки незвичне поєднання. Спробуємо провести паралелі з сьогоденням. Ви коли-небудь хотіли приховати всі таємні страхи і жалкування, всі минулі невдачі і дурниці, які безсумнівно будуть бентежити вас, якщо інший дізнається про це? Ніхто з нас не знаходить задоволення в оголеності і уразливості, висловлених на огляд і суд оточуючих. З цієї причини ми зшиваємо фігові листя. Вони бувають різних форм і розмірів. Наприклад, на вулиці ми можемо зустріти молоду жінку, що стала професійною кокеткою. Вона жадає уваги протилежної статі, тому що боїться залишитися незаміжньою, нелюбимою, непотрібною. Флірт стає її спробою приховати біль та самотність. Це її фіговий листочок. А ось молодий чоловік, мова якого наповнена жаргонами і лайками. Він сподівається таким чином додати силу особистим словам і справити приголомшуюче враження на оточуючих. Але він навіть не здогадується, що погано прикрив явну боязнь того, що його вважатимуть негідним уваги. У диявола тисячі фігових листочків, кожен з яких обіцяє покрити наготу, наш недолік та гріх. Всі вони обіцяють тут же ефективно заховати нас від поглядів оточуючих, але жоден з них не в силі приховати нас від пронизливого погляду Творця. Зрештою, Господь не дивиться на наші фігові листочки, Він дивиться на наше серце з любов'ю та співчуттям. Бог, якого не шокує наша нагота, розуміє внутрішні прагнення нашої душі. Він знає, що страх опинитися незахищеним ґрунтується на сатанинській брехні, ніби до Бога можна прийти тільки після того, як станеш святим, і оточуючі відкинуть нас, якщо побачать нас такими, якими ми є.
Істина в тому, що Отець приходить до нас з підбадьоренням і дорогим одягом ручної роботи. Про це ми читаємо в 3 розділі книги «Буття». І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну і зодягнув їх. Існує тільки один спосіб отримати шкіряний одяг – потрібно принести ягня в жертву. Бог приніс першу жертву на землі, аби вкрити наготу людей. Це була перша ілюстрація любові Господа, ілюстрація смерті Ісуса на хресті, жертви, яка, по-перше, покриває, а по-друге, зціляє нашу наготу. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ісус Христос взяв на себе наші гріхи і покрив нас своєю праведністю. Ти, Господи, приховав нашу наготу, і ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти знайшов для нас, грішних людей, вихід. Ми просимо Тебе, благослови нас і допоможи цінувати Твоєю жертвою. Благослови і наших телеглядачів, допоможи, Господи, і їм прийняти Тебе як особистого Спасителя. Благослови нашу Україну, нехай, Господи, буде мир над нашим краєм, над нашою країною, щоби ми всі, об'єднані Твоєю любов'ю, могли Тебе славити і величати. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки хрест покриває і зцілює нашу наготу. Заочна біблійна школа пропонує вам цікавий курс уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати його, лише повідомте про своє бажання. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра.